Статистика Державної служби України з надзвичайних ситуацій вражає. Щодоби стаються сотні пожеж та інших випадків. Щороку їх десятки тисяч. За цими статистичними даними дуже часто втрачене здоров'я, життя, драматизм якого могло б не бути. Зараз в Україні утримується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Продовжуються канікули і відпустки, отже багато людей відпочивають на водоймах. Усі ці речі мають потенційну загрозу. Для того, щоб з'ясувати, як працюють наші рятувальники, щоб запобігти різним нещастям, ми зустрілися з виконуючим обов'язки начальника 3-го державного пожежно-рятувального загону Ігорем Руєм.
То зараз в місті Нетішин і взагалі в Україні іде так називаємий пожежонебезпечний період. Він супроводжується тим, що підвищується температура навколишнього середовища, повітря навколишнього середовища. В зв'язку з цим підсушується і суха рослинність, і проводиться на сьогоднішній день жнивна кампанія, що підвищує пожежну небезпеку у всіх напрямках.
Що стосується відпочинку на водоймах, то у Нетішині є лише один паспортизований пляж на вулиці Варшавській. Все решту – це стихійні місця купання. У вихідні та святкові дні рятувальники організовують рейди там, де люди збираються на природі.
Кожних вихідних та святкових днів в нас є створена мобільна група, яка проводить рейдові перевірки по вище вказаних місцях. Ми проїжджаємо по лісових масивах, там, де люди відпочивають, по водних об'єктах, проводимо інструктажі, вручаємо пам'ятки, розказуємо для людей, як себе треба поводити в тій чи іншій ситуації.
Особливу увагу рятувальники приділяють дітям. Перед початком канікул робота з дітьми і підлітками у навчальних закладах стає інтенсивнішою. Проте варто пам'ятати і про контролюючу роль батьків тоді, коли дитина перебуває на відпочинку.
Проводилися тижні безпеки життєдіяльності з залученням нашої спеціальної техніки. Ми доводили до дітей також інформацію, як правильно себе поводити в тій чи іншій надзвичайній ситуації, які заходи безпеки, як правильно запобігти тій чи іншій ситуації своїми силами і в разі необхідності, які дії, як правильно викликати екстрені служби.
Для того, щоб завжди бути у професійній формі, рятувальники Нетішина постійно удосконалюють свої навики. Для цього існують усі необхідні умови. Теоретичні заняття, після яких в кінці навчального року складаються іспити, проводяться у спеціально оснащених класах. Практичні навики відпрацьовуються літом на оснащених майданчиках, зимою у спортзалах.
Протягом року є розроблений і календарний план проведення занять, і на кожен місяць робиться в відповідності до календарного плану розклад занять. Тобто кожного дня, окрім тільки вихідних днів, вихідні дні ми тільки проводимо відпрацювання тих чи інших нормативів, а кожного дня з особовим складом наших підрозділів проводяться заняття. Заняття і по правилах чи по прийомах гасіння тої чи іншої пожежі, і по ліквідації якоїсь іншої надзвичайної ситуації, і по розборках конструкцій, і по рятуванню людей з-під завалів, і по рятуванню людей в разі, коли сталася якась ДТП на дорозі. Постійно з особовим складом наших підрозділів проводяться заняття.
Крім планових занять, рятувальники обов'язково протягом 10 днів після події розглядають і ті гучні ситуації, які трапляються в Україні. Наприклад, пожежі на сміттєзвалищах Львова, на нафтобазі під Києвом тощо. Принцип, що краще вчитися на чужих помилках, ніхто не відміняв. Ігор Миколайович має чималий досвід роботи у рятувальній службі. І, користуючись нагодою, він вкотре нагадав, що далеко не все залежить лише від професіоналізму рятувальника. Тому усі ми маємо бути мудрими і обережними завжди і в усьому. До речі, норматив від прийняття сигналу до виїзду укомплектованої машини з гаража 50 секунд.
Ви розумієте, ми не можемо змоделювати ту чи іншу ситуацію і врахувати всі тонкощі, як може розвиватися та чи інша пожежа чи надзвичайна ситуація. Вогонь – це стихійне явище природнє. Як він може себе повести, ми не можемо цього врахувати. Ми вчимося, ми розраховуємо, скільки необхідно людей, скільки необхідно техніки, скільки необхідно вогнегасячих речовин для того, щоб загасити ту чи іншу пожежу. А як себе може повести та чи інша хімічна речовина в природних умовах, коли вона може вибухнути, чи може вибухнути, чи не може вибухнути, як поведе себе вітер, в яку він сторону подує і може розповсюдити дане полум'я.
Цього передбачити неможливо. Є таке поняття, як людський фактор. Людина не може, як робот, працювати так, як для неї скажуть. Вона мусить робити помилки. От для цього ми проводимо часто тренування, для того, щоб їх уникнути до мінімуму. Але ж помилки були, вони й будуть, ми їх не відпрацюємо до автоматизму.
У зоні обслуговування двох пожежно-рятувальних частин Нетішина знаходиться і Хмельницька атомна станція. Зараз тут відбувається ремонтна кампанія, тому важливо, чи посилюється увага рятувальників до АЕС під час ремонту.
Зараз проводиться ППР на першому енергоблоці. І під час проведення ППР наші працівники слідкують за проведенням вогневих робіт, інших пожежонебезпечних робіт. Контроль зі сторони забезпечення пожежної безпеки під час проведення планово-попереджувального ремонту на першому енергоблоці, ну і в послідуючому, і на другому енергоблоці, як буде проводитися, ми проводимо постійно.
Ігор Миколайович продемонстрував нам і радіаційне сховище, яке розташоване на території сьомої частини, де у випадку тієї чи іншої загрози 25 людей можуть перебувати певний час. Тут для цього є всі умови. Ми також мали нагоду побачити сучасний рятувальний човен, який може стати в пригоді тим, з ким сталося нещастя на воді.
Особливості, по-перше, це її розмір. Якщо брати, є човен так само в восьмій частині по охороні міста Нетішин, він набагато менший і потужність в нього набагато слабша. Тут стоїть мотор Honda D20, тобто це означає, що в нього потужність 20 кінських сил. Це, хто розуміється в цих питаннях, це досить потужний двигун, який дає для даного човна і швидкість певну, і потужність для того, щоб перевезти той груз, який вона може на собі перевозити.
Попри те, що наші рятувальники завжди готові прийти на допомогу, роблять це оперативно і якісно, пам'ятаймо, що і самі маємо бути пильні і не шукати зайвих пригод.